Добрий вечір, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну от, власне, розкажіть, чи дійсно є така можливість, якщо провину В'ячеслава доведуть, то він може мобілізуватися, і як це має відбуватися згідно із законом?
Ну, по-перше, це дуже передчасна заява про загальновідомі речі. Дійсно, в травні такий закон прийнятий, і він був спрямований на те, щоб поповнити Збройні сили України великою кількістю людей, засуджених до позбавлення волі. Адвокат Сулима дійсно правильно називає, що обмеження в законі є щодо осіб, які вчинили вбивство двох людей, або злочин, який пов'язаний з сексуальним насильством. І там є інші обмеження, наприклад, п'яне водіння, яке спричинило смерть е, Д Т П двох і більше людей. Але мій колега забув сказати таку просту річ. Якщо буде довічне ув'язнення, то воно також не розповсюджуватиметься на цього е, засудженого, е, на Зінченка. Іншими словами, на сьогоднішній день відома лише первинна кваліфікація особи, по якій було здійснено затримання і висунена підозра. Тобто просто просте, некваліфіковане вбивство на підставі раптово виниклої неприязні до Ірини Фаріон. Я думаю, що в процесі розслідування даного кримінального провадження, ймовірно, ну очевидно, повинні бути встановлені інші обставини, як то наявність змови з кимось, навіть не встановленою особою, чи виконання цього вбивства на замовлення, чи е, співпраця в тому числі і з е, специфічним е, куратором якимось з, з, е, через телеграм-канал тощо, що дасть підстави кваліфікувати його дії за частиною другої статті сто п'ятнадцятої, а отже, є всі підстави, вірніше, немає
Налаштовуємо зв'язок.
заборони щодо призначення покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
А, пане Олеже, чи чуєте ви мене? Зник пан Олег із нашого ефіру. Сподіваємось, що зараз відновимо зв'язок. З ним спілкуємось про те, чи може В'ячеслав Зінченко мобілізуватися до лав Зе Ес У, якщо його провину доведуть, і таким чином нібито уникнути покарання, про що заявив його адвокат. І, ну, і про те, чи може йому загрожувати загалом довічне ув'язнення, за яких умов, чи так, чи лише от це покарання, яке передбачено статтею там, від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Про це нам все роз'яснить Олег Мицик.
Так, ем, кажуть мені, що є вже Олег Мицик. З вами зник зв'язок. Чи можете ви повторити останню якусь частину вашої відповіді?
Доки мене чули, перепрошую, студія, я не знаю. Доки мене було чути.
Буквально останні два речення.
Таким чином, якщо буде здійснена кваліфікація за частиною другою статті сто одинадцятої, то сто п'ятнадцятої, то не існує перешкод. Там є одне обмеження – вік, неповнолітній вік, який виключає призначення покара... у вигляді довічного покарання. Якщо буде довічне покарання, цей закон на Зінченка не розповсюджуватиметься взагалі, і проблеми такої не існуватиме. Щодо можливості звільнення особи. Ну, по-перше, ми ще взагалі, не, як то кажуть, не перескочили через річку, а вже говоримо гоп. Е, як я прогнозую, такий судовий процес до набуття вироком законної сили, зважаючи, ну, на об'єм доказів, ну, не може тривати менш як два-два з половиною роки. І лише повне визнання особою вини може прискорити цей процес. Тому говорити про уникнення покарання – це просто медійний крок, завчасний, дуже завчасний. Процес буде довготривалим, протягом якого, очевидно, зважаючи на поведінку Зінченка в, після вбивства, ну, давайте так, не буду забігати наперед, після того, як він покинув місто Львів, всіляко маскувався і переховувався, е- зважаючи на це, його будуть утримувати під вартою. Підстав для звільнення не буде. Тепер, який механізм згідно закону? Він дійсно розписаний дуже коротко і взагалі не встановлює будь-яких обмежень для того, щоб не унеможливити мобілізацію якоїсь осіб в Збройні сили. Ну, по-перше, там є в законі лише перелік статей, в яких є злочини проти е- безпеки держави, є група злочинів, пов'язаних з організованою злочинністю, злочин, пов'язаний п'яне водіння, загибель двох людей, і є окремо обмеження, ага, група злочинів, пов'язаних з статевою недоторканністю, тобто якщо це вбивство пов'язане з цим, і там інші злочини, і е, є лише обмеження щодо кількості осіб, яких вбили. Крім цього, в законі про умовно-дострокове звільнення, на відміну від сусідньої статті, яка передбачає умовно-дострокове звільнення будь-якого засудженого, взагалі виключено потреба в його позитивній характеристиці, в його е, е, намірі і е, в оцінці е, того, чи став він на І вже є судова практика, де суди першої інстанції відвертим злодіям відмовляли в звільненні з-під варти. А апеляційний суд одної з областей вказав чітко, що в законі з цього приводу ніяких вказівок немає. Яка процедура? Особа зголошується на е, те, що вона має бажання продовжувати службу в Збройних силах України. Обов'язкова умова. Вирок має набути законної сили. Іншими словами, він має пройти апеляційну інстанцію. Щоб ви зрозуміли, в українських реаліях це іноді півроку після проголошення вироку. Е, і це за умови, що особа не оскаржуватиме рішення в касаційній інстанції. Це, самі розумієте, це певні часові рамки, які обмежують в першу чергу Зінченка до того, що він хоче досягти. Друге, після подання ним згоди, так, така інформація скеровується військовим частинам, так званим рекрутерам, які прибувають і проводять первинний, первинний ну, бесіду і встановлюють придатність таких військовослужбовців, інтерес до Збройних сил. І отут єдиний, хто може відмовити і перешкодити втіленню такої ідеї, це саме військові частини, які можуть відмовити в прийнятті на контракт ось особу, яка вчинила такий специфічний злочин. При цьому військова частина не повинна мотивувати, з яких причин вона не дає рекомендації і не дає згоду на прийняття такої людини. Далі після того проходить первинний медичний огляд в е- колонії чи в слідчому ізоляторі, де особа в той час знаходиться після набуття вироком законної сили. Після того проходить військово-лікарська комісія, рішення суду про умовно дострокове звільнення від відбування покарання. Суди при цьому аналізують, скільки особі залишилося до повного відбування покарання. Для чого це потрібно? Якщо особа порушує закон, вимоги закону, пробачте, вчинить самовільне залишення частини або вчинить інший злочин, розкрадання, пробачте, за непокору законним вимогам командира, насильство щодо співслужбовця. Особа, яка вчинила один з таких злочинів, вирок переглядається і вона продовжує відбувати покарання. В цьому і особливість умовно дострокового звільнення. Не просто йде в Збройні сили, а він і повинен перебувати під адміністративним наглядом військової частини або до закінчення військового стану, або до закінчення, як мінімум, відбування покарання особою строку, який залишився. І після того суд постановляє таке рішення, особа на протязі доби з моменту проголошення такого рішення під супроводі Національної гвардії доставляється до найближчого Т Ц К, де укладає контракт на проходження військової служби з тою частиною, яка надала рекомендацію. При цьому треба мати на увазі, що законом прийнято спеціальне кримінальне покарання. Ну, розумієте, яка логіка? Суд звільнив особу умовно достроково, а вона відмовилась підписувати контракт. Законодавець встановив окреме покарання в вигляді від п'яти до десяти років за відмову укладення такого контракту після звільнення особи. Ну і після того проходження військової служби. Е, У нас на Львівщині багато, я читав багато, маю інформації про те, що про значну кількість осіб, які звільнені від відбування покарання умовно достроково, і більше того, вже є неприємні випадки, коли ці особи вже вчинили злочин і самовільно залишили військові частини. Я думаю, що цей механізм буде вдосконалюватися, і до тої пори, коли прийде пора пану Зінченку давати згоду на службу в Збройних силах, я думаю, що в цей закон внесуть десятки змін, виходячи вже з практики, яка існує. Ну, але найголовніше, довічне ув'язнення виключає можливість укладення такого контракту.
От ви кажете, що підозрюваному таки може загрожувати довічне, тому що, щоб пояснити менш...
Я не кажу, говорю, припускаю, припускаю можливість кваліфікації його за частиною другої статті сто п'ятнадцятої, а отже, можливість призначення довічного покарання у випадку такої кваліфікації.
Так.
Я лише припускаю, виходячи з загальної інформації про обставини вчинення злочину.
І е, тому що, щоб пояснити менш тяжкий склад злочину, йому треба розповідати про свій мотив, щоб себе захистити, але наразі він свою причетність заперечує. А як ви думаєте, є ймовірність того, що підозрюваний таки визнає свою провину і, скажімо, ем, змінить свою тактику, доводячи лише свою причетність?
Так.
Чи навіть попри це йому може загрожувати довічне, якщо зберуть достатню кількість доказів для цього?
Ну, дивіться, довічне покарання – це не є обов'язок суду призначити. Е, особа, яка навіть вчинила злочин, по якому може призначити, може бути призначене покарання дові-, у вигляді довічного позбавлення волі, вона реально може отримати і п'ятнадцять, і чотирнадцять, і одинадцять, і десять років. Суд оцінює її поведінку і в тому числі сприяння. Ви знаєте, <clears throat> я не здивуюся, що пан Зінченко попросить через якийсь час угоду з слідством для викриття інших співучасників чи замовників вчинення злочину, якщо таке мало місце, адже закон не виключає і такого. І в такому випадку йому може бути реально призначене покарання навіть по тій статті, яка передбачає довічне позбавлення волі, більш м'яке, наприклад, покарання з визначеним сроком позбавлення волі, ну, у вигляді там п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тому його поведінка на сьогоднішній день е, викликана тим, що, що він, що суспільство не має уяви про об'єм доказів, які має слідство на сьогоднішній день або може мати в майбутньому. Ми ж будемо розуміти, що е, працюють над, е, роб-, над інформацією, яку останній читав і збирав, над його перепискою в телеграм-каналах, над пошуком реального замовника від якого могло надійти пропозиція вчинити таку дію. Я таки говорю це знов-таки, виходячи з загальної інформації, яку я чув про це на брифінгу. Ну, це загальні пізнання, і е, я не можу казати, що саме так є в справі. Ну, але якась логіка вчинення його дії, якщо це він вчинив, повинна бути. Поки що не існує немотивованих дій. Не існує. Завжди є мотив, і це є ключове.